Ісус попередив, час язичників закінчується, гряде апокаліпсис. Приготуйтесь, пророки, ясновидці не знають, що буде наперед, а лише Бог і Ісус. Ісус попередив свою церкву про те, що час язичників закінчується і час правління чотирьох всадників апокаліпсис. Ми живемо в період переходу до нової епохи, а саме тисячолітнього правління Ісуса Христа зі святими на землі. Але перед цим буде знято шосту печатку апокаліпсис, будуть знамення у сонці і місяці, зірки небесні будуть падати, буде мегаземлетрус, на землі буде унинія народів, здивування людей, люди будуть іздихати від страху в очікуванні біди, яка гряде на вселену. І це не секрет, що підземні бункери та ковчеги спасіння давно готуються до останнього часу. І тоді побачать всі люди Сина Людського, грядущого на хмарах, із силою і славою великою. І лише в Ісуса вся влада зняти печатки апокаліпсис. І що ми маємо робити? І Ісус попередив, щоб ми бодрствували та молилися, щоб уникнути годину іскушення. Бог дає ще час на покаяння, щоб люди могли врятувати свої душі і допомогти іншим. Ісус нам відкрив тайну всіх подій через книгу Відкровення. Буде знята сьома печатка апокаліпсис. І коли вострубить сьомий янгол, тоді буде уже тайна, буде вознесіння церкви, але перед цим воскреснуть ті, хто належить Ісусу. І якщо ви не являєтесь частиною живої церкви, напишіть мені, і ми будемо вивчати разом Слово Боже.